а Молдова все-таки йде з нами пліч-опліч. А, і, ну, не може бути, щоб от такий, е, от така частина території європейського континенту, да, <laughs> ну, вона не може існувати е, сама по собі. Тому тут вже як наше завдання підхопити, так би мовити, Молдову за собою. Там зараз цікаві речі відбуваються. Прикордонники молдовські напередодні е, виявили і не пустили в країну представника Че Ве Ка «Вагнер». Е, так, ну от вони прямо сказали, що завдяки обміну інформацією з міжнародними партнерами вдалося виявити його, його, значить, передив... ну, документи подивилися, встановили особу, посадили в літак, відправили назад в країну прибуття, з якої він прибув, точніше. А що за країна, з якої він прибув, не назвали. І водночас поліція Молдови вчора повідомила про те, що вони змогли піймати групу організаторів масових заворушень, які от мали приїхати. Ну, я так, там вони так цікаво написали, що ми зупинили людину, яка мала приїхати і організувати навчання. Ну, коротше, тітушню підготувати, якщо вже так зрозумілою мовою. Приїхав, я так розумію, що з Рашки чувак, який мав тітушню підготувати для того, щоб вони почали битися з поліцією під час акції протесту. Ну, його там зупинили, у них там прям схема, ну і по, по класиці. Людоорганізатор, стрілочки на інших там і так далі, для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Одна з вимог, ну, а в принципі вчора відбувалась акція проросійської партії «Шор». І, в принципі, одна з вимог, я от Сашко якраз перед ефіром казала, в них була, щоб уряд заплатив за три місяці комунальні послуги за людей. Ну, от десь такого рівня, якби, протести.
Я прям поржав.
Ну, це, да, я теж така вчора, а, ну клас, <laughs> нормальна, нормальна тема. От. Ну, і вони Майю Санду звинувачують в диктатурі, значить, <laughs> окей, <laughs> окей. Так, ну і напередодні там вже звинуватили Україну в підготовці терактів якихось типу на території Придністров'я. Україна сказала, ви дурачки взагалі, що ви за нісенітниці верзете. От, ну, зрозуміло, що все це дуже легко відбуває, ну, від, від, відбувається, але все одно відбуваються ці події. От вони, вони все одно є, і на них варто звертати увагу. Це я так навмисно говорю про Молдову, поки ми розкачуємося, тому що насправді, ну, багато про що є поговорити. Думаю, що можемо вже до основного порядку денного чухати.
Да, ну це е, вони, звісно, молодці. За три місяці комунальних і кожному по десять тисяч доларів, і, і золоті ж.
Так, да. І будинок окремий, знаєш, коня там.
О.
Просто, ну, це, це вже так, знаєш, як олігархічний Форд Мустанг, коня, значить, <laughs> там, я не знаю, заміський будинок на, на, там, я не знаю, на, на румунському узбережжі морському, там щось таке.